Вітаю, шановне панство! Сьогодні підготував для вас підбірочку із згадками українців в різних історичних документах. Так як російська пропаганда загалом не змінюється і продовжує трубити про неіснування такого народу, як українці, що їх не було, їх ніде ніхто там не бачив, все це були росіяни, а ви щось придумали, вам нав'язали, вас хтось створив, іноземці якісь, щоб воювати з нами, щоб розламати нашу імперію. Щось в цьому роді приблизно нам хочуть сказати. Ну і плюс до цього, звичайно, що щоб легше було захопити, нас пробують зробити, в принципі, якимись дружніми народами. Власне то кажучи, перша згадка українців, яких можна віднести вже як до назви народу, і відноситься ще до 1590 року Йосипа Верещинського. Знаходяться в роботі «Зборник статей матеріалу по історії Юго-Западної Росії», яка видали ще в 1911 році. Це також фігурує в Грушевського, і, власне, тут уже ми бачимо українців. Також в 1596 році, в 1618 році в листах Жолкевського вони також фігурують на противагу татарам і іншим народам. Це можна знайти в роботі Грушевського «Історія України Руси». Знову таки, наші улюблені акти Южної і Западної Росії, власне, російське джерело, в яких українці згадуються доволі таки часто, тому що є безліч листів, власне, українських гетьманів, де вони, власне, так і пишуть, що на противагу українцям існують московити, точніше вони їх називають по-своєму, є поляки та інші народи. Загалом таких згадок доволі багато. Вже на початку 18 століття, в 1716 році, Фрідріха Христиана Вебера також згадуються українці, які вчаться разом із великоросами, поляками там в одних школах. В 1730 році у Філіпа Йоганна Таберга фон Страуенберга також згадується, що існують козаки в Україні, в нього навіть карта додається з Україною. В 1747 році згадується у Ансельма Десінга Україна, українці на противагу росіянам. В 1764 році в Ніколя Габріеля Леклерка також фігурують росіяни й українці як два різні народи. На противагу існують. В 1769 році пишеться в Мюнхен Цайтунг, тобто газеті німецькій, про те, що викупляють українців з полону. В 1771 році в Самуїла Георга Гмеліна, який працював, власне, в Росії, в Російській імперії, також пишеться про українців, причому доволі цікаво, тому що пишеться про українців на Кубані. В 1778 році топографічний опис харківського намісництва, де, власне, пишеться не просто про українців, а про їхню історію, про те, що раніше вони називались русинами, Власне, тут згадується і українські дворяни, і селяни, і загалом дуже й дуже добре описується побут, культура і тому подібне. В 1787 році в Хаммера Августа фігурують також українці. В 1791 році в Ернеста Людвіга Посельта «Історія короля Швеції Карла XII» пишеться навіть про те, що в Україні був свій геть, який був по факту князем. В 1796 році в Вільгельма Христіана Фрібе фігурують собі українці, спокійно собі існують на противагу росіянам і Росії. Також пишеться, що ці українці ще є козаками. В 1796 році в Йогана Христіана Енгеля «Історія України і українських козаків», ось, власне, так його робота називається, тобто можна навіть не продовжувати, в принципі, вже все з титулки ясно. Пишеться про Україну, українців, українських козаків і досить цікаво пишеться про сутність України. Рекомендую почитати. В 1796 році в Яна Потоцького фігурують українці, поляки, великороси та інші, як слов'янські народи. Ну, тобто там і хорвати, і всі інші згадуються. Далі у відомого українського письменника Миколи Гоголя «Вечері на хуторі близ Диканьки» фігурує український народ. Крім того, коли він побував на лікуванні в готелі Франції, коли йому дали анкету заповнити, хто він, що він такий про себе, то він написав, що він українець. В 1834 році в листі Срезневського професору Снігирьову також доволі багато чого цікавого пишеться, згадується українці, український народ, що те, що вони мають класні пісні, ну і так далі, і так далі, і так далі. В 1842 році Василія Карамзіна, доволі відома людина в Харкові, є робота «Взгляд на українську старину», де згадуються українці декілька разів. В 1844 році у найвідомішого українського поета Тараса Григоровича Шевченка фігурує український народ на його гравюрі «Дари з Чигирина» на противагу царю Московському. Доволі цікавий момент. В 1846 році в Пантелеймона Куліша виходить повість об українському народі. Ну тут це якби само за себе каже. Якщо ви відкриєте цю роботу, там будуть десятки, сотні згадок українців як народу. В 1848 році Петро Коноч Маньков також згадує українців в своїй роботі. 1916 рік, тут у нас український народ, його прошлом і настоящем, думаю, каже сам за себе. Там пишеться про те, хто такі українці, з якого часу вони живуть, де вони живуть, скільки їх і тому подібне в деталях. Доволі така детальна робота для Російської імперії, Але вона виходить за рік до припинення її існування. Тому, власне, це все трохи закидається потім на задній план. Таким чином, ви можете побачити перед собою більше 20 документів, в яких згадується український народ ще з 16 століття по початок 20-го. Ніяких тоді ще австрійських генштабів і в планах не було, як і, власне, Леніна. Я міг би ще згадати до цього, коли були згадки українян ще в 13 столітті в Галицько-Волинському літописі в 1268 році. Але там ці україняни до них більше відносяться, скоріше за все, другі народи. До цих перших згадок українців і українського народу, та і зараз українці носили назву русини. Це можна легко прочитати, в принципі, в будь-якого історика, в будь-якій там статті. Ну, власне, якщо вже конкретику брати, то це у нас Балушко, Балушок. В Балушка в його роботі про етногенез українців це можна знайти саме підтвердження того, де і в багатьох історичних джерелах, як називались до 16-17 століття українці. Загалом і зараз існує так, що є русини разом з українцями, і в принципі різниці між ними нема. Просто то стара назва, архаїзм, Русь, і нова модерна Україна, українці. Дякую за увагу, слава Україні! Один твій лайк – це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в Telegram-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу, використаного у відео.
Слава Україні!